Артем, то туди ні, <laughs> туди ні. Туди ні.
Так, ми приїхали до Васі в Купчинці.
Туди ні, мусить вуйку сюди, що мусить другий буде робити. Він зробить, той такий, що він. Ніде не піде, що не зробить.
Провідати Факіра, бо Факір вже їде на
У нього грива дуже файна.
Я вона перегласі, бо не втримає.
Львівщину, їде до Петра.
Тепер
Переїхає, міняє місце проживання, так?
Так.
тихо, не дивися на коні.
Це жеребець легенда. Широкий капець.
Є, факір.
Петро має кобилу, ми в нього знімали. Показували першеронку, тепер бере ще собі до пари жеребця. Кобила вже має жеребитися десь. То вона вже як жеребиться, то собі вже цим будеш крити люкс. На дев'ятий день. А Вася покаже ще другого жеребця. Сірого.
Ти?
Ну цей факір, ну він красу має сильну.
Ну.
Ширина тут.
У мене такого жеребця там нічого молока буде тебе. Ти бляха. Дорогу з'їздив двісті баксів.
Ух.
Ну не краще буде, ну той має більше.
Ні, ну цей красу має, тут ніхто не забирав нього.
Ні.
Підкову, він був кований, одна ще є, так?
Ну, ой, дервав, малику.
Одну з...
А ну, Рома, тримай.
Але тримай добре.
Оу. Оу.
Тихонько.
Ну це малий шустрий, це Віталіковий, це чисто Віталік, чисто. Віталій, ти їздив, але не на таких конях, трохи менших, чи ні?
Тримайся. Тримайся за це. Махай привіт. Махай привіт підписникам.
Захмарило себе, так? Тепер жеребець забирай, бо він ще одного веде, то не ранок.
Га, Диви, ще один коник.
Веде ще один жеребець.
Диви. А ми тут
Ох.
це, це ні.
Цей спокійний, так, як дитина? То ти казав, Віталій, що він чим, ну, спокійний.
Та воно є.
Що факір, факір б'ється, а той ні, так?
Все, диви.
Ох, красавець Вася, ще є такий сірий. Сірого продаєш, Вась?
Та ні.
Сірого продаєш?
Та чого не продаю?
Ха, продає. Бо це я вже сказав, що цей їде на Львівщину.
Що ще шкодувати, ні?
Сірий теж, сірий теж може бути на продажу.
Та стій, Артем, ну.
Пошли, давай, дай руку.
Я близько не дивиться.
Ну, жеребці класні, капець.
Один другу ліпший.
Та, та два файні. Та,
Але факір. Грива така, як.
та і ти і того буде ще така.
Що на гілі кучерява? Що робити?
Все, прощайтеся, брати.
А.
Я мав все впрягти в пару, але вже все.
Не встиг, та? Я не сумніваюся, що тебе запряг це.
О. А чого не без?
Я кажу, я не сумніваюся.
А встигли. Пару і пішли.
Ти кобилку туди ту запрягав до нього?
Ну.
Пам'ятаю, ні?
Так?
До факіра.
Вона така, як це ліша.
Я спокійно стоять.
Ну? Ти випускав їх ветко десь трошки, пускаєш їх?
Та от то другий раз.
Сюди на лаз, так?
Ні, вони... А! Другий раз разом.
Так?
Ми вже раз виводили їх.
Так, ми тоді виводили.
Що це так посходило, чи це сіяне, чи це посходило?
Сіяне, сіяне.
Що це є?
Трава така.
Трава пасовиська.
А це та як то?
Пасовиська трава, я не знаю, як правильно називається.
Бо вони вже тут згризли з цього боку, туди дивись файно.
А я пускав кобилу одну.
І скоро росте, дивлюсь.
Ну.
Вася засіяв якусь траву собі. Вона, певне, потім роз... розростеться так.
Пуститься, ну.
Жеребці серйозні. То що ж, що один, що другий файний.
Тр, тр, гоу! Гоу!
Ага.
Аласкан!
Як?
Аласкан це називається.
Аласкан?
Вася, пустити по казетку до нього, ні?
Ну.
Ту гніду.
Сі, сі.
Нога теж доста, доста волохата в нього.
Ну. Ногу має три сантиметри.
Я зразу казав, що це достойний жеребець.
Не.
Що один, що другий.
Не.
Вася вміє жеребці годувати, бо вижу Васі, що, що той, що той файний сидить.
Не.
Але ті як не стоять, видиш?
Та факір трохи похудав, бо факір вже трохи кобилів спарував.
Уже були кобили, так? Цей що, сірий може і на паровку, і на продажу.
Так, я вже пускаю, він вже парує.
Сила. Прекрасні жеребці, сила. Кацик.
А!
Малий не боїться ні. Файний. Сірий темний краса, га?
Є.
Він ще буде моцніший. Може не топчим тут траву так, га?
Що і не йде.
Нічого їй не буде?
Вже можна впустити коні.
Вона вже розта, вже ще трохи вона розростається так.
О, о. О.
Дійсно файні жеребці у вас тут. Нема слів що.
О.
Той по-своєму файний, цей по-своєму. Ага.
На!
Факір старший трохи він. Та й він молодий, то малий жеребець.
Дев'ять років йому буде.
Ну.
сімнадцятого квітня.
А цьому навіть три нема, та чи скільки, я не пам'ятаю.
Та де? Йому в листопаді минуло два роки.
Кажу, це, цей жеребець молодий.
Та йому дев'ять років не буде. одинадцятого або п'ятнадцятого квітня буде йому два роки і п'ять місяців.
То дай йому п'ять років. Ну. Кажу, я хотів казати два з половиною. Але буде цей,
О.
цей жеребець. Ну от така мушка, у нас таке саме вас. Видиш, це вуха їсть все.
Так.
Лоще тобі пустити.
Тільки так, потішитися, подивитися на красоту. Так як нас у нас
А.
то як, десять штук маємо.
Все одно чемні жеребці, нема що.
На, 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 на. На, на.
Тувала на всі канал. Є. Ну, тепер треба перегулювала, мусить ти відробляти за сина. Кіра нема.
Що, що?
Тепер де Роман відробляє, що Кіра не буде. Вже перегулювала.
Вже нова плата буде.
Господиня вже, хазяйка вже перегулювала. Кажете, вибачайте, ходіть самі, жеребця нема, підемо обидвоє.
Саме овес, Вася, чи ще додаєш щось?
Ні, Олег. Олег, але пара.
Сін... Сін... Сіно чи січка?
Сім.
Не рубай січку.
О, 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 о. О.
Його береш і запрягаєш, ні?
Цега не запрягав ще сірого, ні?
Ні, ні, ні.
Той їде, я знаю, той.
То їде добре.
Той їде, той, той буде із кобилу ходити, лиш без звик. Він як звикне до кобили, буде у Петра ходити з кобилу.
Я собі, я його запряв його.
А ще як спарує після того,
Я ту кобилу його запряв, то й вона має родити по ньому. Та в Петра кобила.
то вона по ньому має водити, так.
Я пустив на дві кобили, на ту, що Петро от має, ту першеронку, і ще була там мене Ніка. Знаєш, ти дві знімав, мала лошадок.
Ну, і на ту пустив, та?
Дві кобили спорвав навіть не година промежутку, що між одним і другим.
І дві жеребні, та?
Так. По разові тільки пустив.
Та то більше не треба, то що пускати два-три рази толку з того.
Ну. По разові зробили одні спочатку У З Д. Я кажу, вже як одна жеребна, то й друга не жеребна. Він каже, жеребні обидві. Зробив ще й другий, каже, жеребний. Стій. Стій.
Краса, дивися, чорні кажуть, і сірі файні по-своєму, і ті файні, хоч.
О. О.
П'ять вас з Богом.
Запряжена, та?
Ну.
Ну. Ти то все фільмував теж, та?
Ну.
Так.
Блядь, самоліт.
Самольот.
Той ще не той, він ще не отакий управляємо, як факір. Факір сказав стати, він стає, а то ні.
Факір то вже є.
То йде.
Що, буде управляємо в тебе і цей. Ти зараз часуй може.
Не цмокай, не цмокай, бо той дає ривок. Ти до того цмокаєш, а той рве.
Ти взяв діда під папу і плакав там.
Давай я тобі дам того, а того візьму.
А то Петро перше батогом так ззаду собі підтраскує, ми літаємо з Віталіком.
Знімали ти на фермі, я ззаду батогом на кулак кусок.
А ви собі тримайте, ні?
Я думав, що що мені так шурував?
Хлопці мокрий п'ять.
То мої руки, то я.
Керує, діла.
Тоді не дзвонить, дай він з тими кобилами.
Що, хватить знімати? Який Ігор?
Чекай, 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 Віталій, не спіши.
Дорого не кобила.
Якого?
Я де знаю, який жене.